Черговий воєнний злочин на Харківщині вчора близько 16-ї години, коли їхав пасажирський поїзд із напрямком Чоп-Барвінкове, потрапив під цілеспрямований удар з боку Збройних сил РФ. Ми обов'язково хочемо на цьому наголосити, тому що перший удар прийшовся попереду потягу, тобто щоб потяг зупинився. Другий удар прийшовся вже біля пасажирського потягу, а третій удар безпілотником прийшовся безпосередньо по вагону, де перебували пасажири. Знайдені рештки 5 тіл. Це попередня інформація. Далі щодо цих осіб загиблих, вона буде підтверджена після проведення необхідних ДНК-експертиз та досліджень. Ще одна людина вважається безвісті зниклою. Ця людина не виходить на зв'язок. Ми вже зв'язались із родичами і встановлюємо вже безпосередньо, де ця людина знаходиться, але станом на зараз вона має статус безвісті зниклої людини. Ще двоє людей – це чоловік та жінка, вони отримали поранення, їм надають необхідну медичну допомогу. Той вагон, який безпосередньо потрапив безпілотник, повністю загорівся, і вогонь ще перекинувся на сусідній вагон, вагон цього пасажирського потягу. Якщо я не помиляюсь, там перебувало 18 людей саме в цьому вагоні, куди безпосередньо влучив ударний безпілотник за попередніми даними типу «Герань-2». І скажу більше, ще одна людина проходила безвісті зниклою, але, на щастя, з цією людиною все добре. Це чоловік. Він в момент удару перебував у тамбурі і довго не могли з ним встановити зв'язок, але з ним все добре, він не зазнав ані поранень, ні гострої реакції на стрес, за медичною допомогою він не звертався. Всі інші люди були своєчасно евакуйовані та не постраждали.